Перш за все, давайте привітаємо ці кроки Трампа, особливо нові санкції проти московських підприємств і підприємств, які співпрацюють з цими московськими злочинними по великому рахунку структурами. Роснефть і Лукойл – це великі поставщики фінансів для бюджету Московської Федерації, за які по великому рахунку йде ця війна проти України. З іншого боку, давайте будемо щирі, Путін настільки відверто останніх кілька тижнів посилає Трампа, ну і прямо і посередковано, що треба бути просто ідіотом, щоб цього не відчути. І дуже гарно зараз склалося така цікава ситуація спостерігати на міжнародній арені. Трамп заявив, що він відміняє зустріч, тому що розмови з Путіним хороші, але вони ні до чого не ведуть і нічого не відбувається. А Московська Федерація вже заявляє, що ніяка зустріч не відмінялася, що все в порядку, і вона колись десь там в майбутньому відбудеться, але ніяких сканцелювань немає. Тобто теж хочуть залишити хорошу міну при дуже поганій грі. А для нас що важливо, що цей крок зроблений. Питання в тому, чи ми втримуємо Трампа у цьому фарватері, чи допоможе нам Путін втримати Трампа у цьому конкретному фарватері. Дуже добре, що зараз все-таки Європа має чітку візію щодо України. Але, ви знаєте, міжнародна політика міжнародною політикою, і тут можна вітати кожен успіх, але мені видається, що велика проблема – це є політика внутрішня в Україні. І те, як сьогодні владні структури всередині України реагують на потребу змінювати розклади, змінювати бюджет, акумулювати всі зусилля, реагувати на ті страшні виклики, перед якими ми зараз стоїмо, особливо в контексті зими, а владні структури таке враження, що живуть абсолютно іншій паралельній реальності. І, відповідно, вони ж не можуть робити ті кроки, які наші західними партнерами будуть сприйняті, ага, от Україна зробила раз, два, три, чотири, п'ять, а ми маємо це все підтримати, ми маємо це продовжити. Бо тут дуже часто виглядає так, що їм більше залежить зараз на вирішенні ситуації, ніж в цьому ж самому контексті України. Ну а з огляду на те, які ми маємо останні кілька днів атаки на українську енергетичну інфраструктуру, то нам дуже зараз потрібно акумулювати усі зусилля як всередині держави, так і назовні, і показувати свою внутрішню ефективність. Тоді це буде стимулювати наших західних партнерів так само активніше нам допомагати.
Ну, зрозуміло, що партнери хочуть мати справу з сильними.
Партнери хочуть мати справу не просто з сильними, а з дієвими і ефективними. І для них дуже важливо, щоб кожна копійка коштів, які вони вкладають, інвестують, допомагають Україні, щоб вони використовувалися якнайкращим чином для функціонування української держави. Для них дуже важливо тримати той рівень довіри, який проявили по великому рахунку вони до нас. І от зараз минулого тижня було відрядження в Брюсселі, у нас була зустріч з одним із євродепутатів, які пильнують, здійснюють фінансовий контроль над витрачанням коштів. Він нам наголосив дуже важливу річ, що будувати довіру дуже довго, а втратити її можна в один момент.
І за 3 дні зустрічі нам разів понад 20 згадали те, що влада намагалася зробити з САП і з НАБУ. Так відкрутили назад, так все прийняли, так ніби все є, але довіра вже підірвана. І це, на жаль, так само накладає свій відбиток. До речі, мушу зазначити ще одну важливу річ. Дуже багато заяв, особливо всередині України, але також бачу і на зовнішній арені про це говорять, про вкладення московських заморожених активів у відбудову української держави. На жаль, щодо цього немає згоди між державами Євросоюзу, а тут має бути одностайна згода. Так, вони погодилися на витрачання відсотків з цих кредитів на допомогу Україні. Зараз докладають до тих 300 мільярдів, які нам бракує на фінансування армії в 2025 році. Але саме тіло отих заморожених активів наразі невідомо, коли воно буде акумульовано і передано Україні на її потреби. І тут важливий момент. Працювати над цим треба, наголошувати на цьому треба. Але розказувати громадянам України, що вже все, нам дадуть ці гроші і за це буде відбудована Україна в той час, коли ми на грані катастрофи в енергетичній сфері і нема за що, нема як і нема чим, ну, як мінімум, українці заслужили, щоб їм говорили правду. Тоді ми можемо акумулювати свій внутрішній потенціал, щоб вирішувати ті проблеми, в яких ми опиняємося.
От мені здається, що американський президент для Путіна зробив надважливі зусилля для того, щоб розчистити йому поле фактично за рахунок України. Я не кажу вже навіть і за рахунок своїх власних, можливо, певних амбіцій. Тому що в мене інколи складалося враження, що він дійсно наступає на своє его, на свої амбіції, посміхаючись, розповідаючи, що все добре у нього в стосунках з Путіним, хоча всі це розуміють, що не добре у нього в стосунках з Путіним. Так що це означає? Що у Путіна теж немає, тобто він теж пройшов цю точку неповернення і він не зможе ніяк вже більше скоригувати свою поведінку. Пане Михайле, що ви думаєте?
Ну, насамперед, я вважаю, і ми вже говорили неодноразово і в вашому ефірі, нам важливо зберегти Сполучені Штати в якості нашого стратегічного партнера. Це є дуже важливо. Трамп грає геополітичну гру, і тут важливо, щоб Україна займала чільне місце в цій грі, і не забувати про участь Китаю в геополітичній розстановці сил. Дуже важливо, що і це є перевага, що Трамп зрозумів, що як треба себе вести з Путіним. Треба не все сприймати в його заявах, треба розуміти в конкретних вчинках і діях. Цими санкційними кроками Трамп дає сигнал нашим європейським партнерам, які, вибачте, 3 роки тягнули з накладенням санкцій на тіньовий флот. Росія торгувала з Європою, чи навпаки, Європа торгувала з Росією, частково зароблених грошей нам допомагала і таким чином фінансувала війну Росії проти України. І Трамп цим показує конкретний приклад, переходячи від заяв до конкретних дій. Я вважаю, що вчора і сьогодні це визначні дні для України. Вчорашній візит президента Зеленського в Швецію і підписання, нехай довгостроково, але вже контракту на постачання 100-150 літаків так, для України. Це дуже важливо. Чому? Бо цей тип літаків будувався для боротьби з Росією. Це перша та специфіка самого літака. Про це кажуть фахівці, я сьогодні багато на цю тему спілкувався. Друге, вони мають найпотужніший радар, який перекриває майже всю територію України, якщо брати по відстані, і має потужний радіус, що не мають ті літаки, які нам передали наші партнери, хоча й ми за це вдячні. Через це це довгостроковий, але крок дуже серйозний. Я погоджуюся з колегою стосовно наших європейських партнерів. Вони між собою не можуть розібратися. І це грає на руку Путіну. Оця ніби санкційна політика, нарешті ухвалили цей пакет. Наступне, чи достатньо цих санкцій? Однозначно ні. Ні слова майже не сказано про Росатом, який будує станції на території Європейського Союзу. Ну хіба ж це позиція? Наступне. Ми маємо казати про, ну там більше 100 з флоту одиниць кораблів. А чи це всі? Однозначно ні. Через те ми маємо казати, що ми вдячні нашим міжнародним партнерам, але відчувати, що Європа є неоднорідна, там є противага їхній загальній позиції, але сьогоднішній і вчорашній день – це крок однозначно вперед, але це зовнішня політика є надзвичайно складна, і тут ми і з владою разом об'єднані, коли ми діємо на зовнішньому дипломатичному фронті. І дуже важливо, щоб і МЗС, яке вже розуміє, і влада в цілому не соромилась задіяти тут опозицію для нашого спільного дипломатичного фронту. І треба чітко казати, хто з лідерів опозиції має конкретні зв'язки в європейських державах, Сполучених Штатах, і не соромитись, в тому числі в зв'язках з нашою діаспорою, щоб ми все-таки мали єдину чітку позицію. І це позитивно, коли наші міжпарламентські делегації виїжджають за кордон, вони справді, незалежності від представників фракцій і груп, вони діють єдиним фронтом. Це треба діяти наступально. Дипломатія має стати більш агресивно. І дуже важливо, що після оцих дронових російських Атак на Європейський Союз, на аеропорти, вони зрозуміли, що Україна має унікальний досвід, якого у них немає. І спілкуючись з міністром оборони, те, що можна говорити публічно, Європа просить нас, щоб ми їм підказали і навчили. Це нам дає шанс залучити Європу. Вони вже не хочуть казати, що це буде стіна дронова на території України. Ми їм це запропонували. Вони кажуть, давайте будемо казати більш, а можливо, парасолька. Вони хочуть все-таки, щоб не була стіна, яка може пропустити туди дрон. Вони хочуть, щоб була у них парасолька, яка буде їх забезпечити зверху. Це той позитивний крок і досвід, який українці набули ціною людських життів. Але це той позитив, що вони зрозуміли, що Україна не тільки боронить свою землю, а всю Європу. І оці поїздки наших дипломатів, військових, Рамштайнів і інших форматів, воно дає розуміння нарешті Європи, що без України їм прийдеться дуже складно. І тут, я б сказав, Путін допомагає Україні, коли, вибачте, з тіньового флоту запускають дрони, які в них настільки виписані нормативні військові документи, що вони не мають права збивати над цивільними територіями ці дрони. І вони зараз жахнулися, що ж робити? Вони тільки тепер уточнюють ці протоколи. І тут вони беруть радників українських військових. Це все-таки позитивна річ.
Знаєте, мені здається, що тут не тільки, скажімо, робота наших дипломатів стосовно їхніх там і західних європейських суспільств. Як не крути, вони бачать, що відбувається тут. Вони бачать ці ракетно-дронові атаки, шахедні атаки по території України. Вони бачать ці численні жертви, які Росія тут влаштовує з нашими громадянами, з цивільними. Я не кажу вже про військовими, тому що не вся інформація може доходити до західних партнерів. Але те, що стосується військових, мені здається, цивільних, мені здається, це треба показувати і розказувати про це ще більше і більше. Незважаючи, тому що оцей наратив про втому, слухайте, від такого не втомлюються, таким жахаються і щось роблять, і якісь конкретні результати мають досягати в цьому контексті.
Так. Цілком з вами згідно, я вибачаюсь, одну репліку. Вони справді, вони це бачать, але це від них далеко. Але коли дрон їм перешкоджає протягом 5-6 годин здійснити 45-хвилинний перельот, оце, виявляється, діє на них краще. Через те я погоджуюся, світ має знати про ці кроваві атаки на дитячі садочки, на цивільні об'єкти, так. Але те, коли вони відчувають на своїй, як кажуть, шкурі, це зовсім по-іншому діє. Через це тут має бути синергія. Нехай, щоб вони реально бачили, а друге, нехай вони тепер відчують. Це, можливо, жорстоко, але по відношенню до українського населення мирного Росія поступає значно жорстокіше. А від партнерів більшості ми отримуємо глибоку стурбованість, занепокоєння і ви тримаєтеся.
Але я не дуже, знаєте, Скажімо, хочу, щоб у нас зараз сьогоднішня бесіда переходила в такий, знаєте, надихаючий ефір, що ось нарешті ми видихнули все, Трамп повернувся до нас обличчям, він вже хоче нам допомагати. Ні, мені здається, ми тут маємо тримати якусь холодну голову в цьому контексті, тому що ну дуже часто ми вже опікалися о певні його заяви. Тут головне дії. Що ви думаєте, пане Дмитре?
Абсолютно вірно. Я про це також в цих ефірах постійно говорю, що не треба зачаровувати, щоб потім не розчаровувати. Це